Про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку розпитаю Дмитра Кожубенко, офіцера секції планування бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, шановні глядачі.
Пане Дмитре, у нас починається збір. Глядачі про це знають, адже бачать QR-код зараз на екрані. Я прошу вас розповісти, на що збираємо, скільки, які потреби?
Зараз наша бригада збирає на автомобіль. От залишилося всього небагато, це 200 тисяч. Автомобіль – це позашляховик для того, щоб можна було доїжджати до місця виконання завдань, тому що легкові пікапи, там, автомобілі підвищеної прохідності, вони, як показує практика, мають більше шансів для того, щоб дістатися до району виконання задач, тому що будь-яка бронетехніка, от, будь це там броньований бойовий автомобіль, типу там «Казак» або «Варта», або БТР, вони швидше звертають увагу на себе противника. Звичайно, вони більш захищені, але вони менш маневрені. Тому перевага зараз віддається більше це таким автомобілям підвищеної прохідності, легковим. От, звичайно, на штурми на них не їздять, а от для того, щоб дістатися до позиції, це саме те. Але поряд з тим автомобілі дуже швидко виходять з ладу, тому вони вкрай необхідні для того, щоб виконувати бойові завдання для нашої піхоти.
Ну і принагідно нагадаю нашим глядачам, будь ласка, ви бачите QR-код на екрані. Зараз відскануйте, не нехтуйте, перекажіть гривню, 2, 3, це там 10, 20, хто скільки може. Насправді, як я завжди нагадую, нас багато і ми з вами здатні збирати дуже великі суми. Тут сума 200 тисяч. Для нас з вами це, в принципі, абсолютно підйомна задача. Так що, будь ласка, відскануйте код і перекажіть грошей. Пане Дмитре, будь ласка, яка ситуація в вашому секторі? Чи ускладнилася вона останнім часом протягом, можливо, доби, можливо, трохи раніше? Напередодні Генштаб інформував про 3 спроби противника атакувати. Це було на 16-ту годину, там ще 3 атаки на додаток тривали на той момент. Що зараз відбувається?
Ситуація незмінна, противник, він не полишає спроб значить, захопити наші позиції, що вдень, що вночі. От, єдине, що вдень вони це роблять більш зухвало, вночі вони більш обережні, тому що вони більше, менше бачать, але більш обережніші. Але поряд з тим вони все одно йдуть вперед, зазнають великих втрат, звичайно.
І поряд з цим все одно відправляють нові штурмові групи. От, час від часу у них там сусідів зліва, сусідів справа там вдається захопити там одну, дві, три вогневих позиції, але це не так часто буває. Але все одно просування відбувається, тому що, на жаль, у нас не такий великий людський ресурс, як у противника. Ми не можемо собі дозволити так от бездумно розкидатися людськими життями, розмінювати їх на якихось 2-3 метри території нашої країни. От, натомість противник, він не рахується з цим, йому байдуже на людське життя. Їм потрібно просто задовольнити бажання їхнього безглуздого там керівництва. От і все. Тому противник штурмує. Штурми відбуваються фактично кожного дня.
Абсолютно погоджуюся з вами і додам для наших глядачів, що а ще життя наших захисників рятує техніка, яка їм потрібна для виконання завдань. В даному випадку потрібен, точніше, позашляховик як легкий маневрений вид транспорту для під'їзду на завдання, на позиції. Тож, будь ласка, QR-код на екрані не просто так, будь ласка, відскануйте, перекажіть. Гривня, 2, 3, 5, 10. Малих донатів не існує, нас з вами багато, і тому малі донати об'єднуються в великі суми. Тут сума 200 тисяч. Для нас це з вами отак. От правда, якщо ми всі об'єднаємося. Будь ласка, відскануйте, перекажіть пару гривень хоча би. Пане Дмитре, може я запитати вас, які плани намагається ворог реалізувати на цьому напрямку? Тобто, куди він прагне дотягнутися? Якої, можливо, переваги здобути? От Лиман називають північними воротами Слов'янська, то, можливо, він має, ворог, якісь види на Слов'янськ, напевно, правда?
Ну, звичайно, перш за все, це вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганських областей. Це те, що було заявлено їхнім навіженим керівником ще в 22-му році, коли вони починали цю ганебну війну. От, і так, Лиман – це дійсно такого роду ворота, от, тому що ну, він має певне таке доволі суттєве стратегічне значення. От, але поряд з цим, якщо вони прожмуть оборону в нашому напрямку, то в них відкривається доволі великий оперативний простір, і там же вони зможуть іти не лише на Слов'янськ. Тому, ну, зараз вигадувати, куди ворог піде, ну, це так, доволі буде всього лише не ну, це не об'єктивна думка буде, це всього лише так пальцем в небо тикати, тому що насправді ми не можемо зрозуміти зараз по їхньому напрямку, куди вони йдуть. Їм зараз, перш за все, потрібно знешкодити нашу піхоту і вийти на наші позиції. В подальшому будемо дивитися, я сподіваюся, що ми втримаємось, от, і противнику не вдасться здійснити свої плани.
Ще раз нагадаю глядачам, що QR-код не просто так розташований на екрані. Будь ласка, скануйте, переказуйте. Хлопцям потрібна автівка. Позашляховик, швидкісний, легкий, який дозволяє доїжджати до певних позицій. Пане Дмитре, тоді, от щоб ми з вами не фантазували, так, і я вас не просив це робити, по фактам, ви бачите це на on the ground, що називається, там, на місці. Які засоби, зброя, тактика, можливо, зараз переважають з боку ворога і які з нашого? Звісно, якщо про це можна говорити.
Ну, зараз це вже давно не таємниця, що війну зараз ведуть за допомогою дронів. От, важка техніка, вона фактично, ну, дуже рідко має шанси доїхати до району виконання задач. От, Донбас – це степи. От, з рідкими лісопосадками. Ну, приховати пересування великої кількості броньованої техніки або там, ну, більше двох одиниць, скажімо так. Одна одиниця бронетехніки ще може там, ну, більш-менш там якось пересуватися більш приховано. А от коли це вже йде там колона більше двох одиниць, вона помічається ще заздалегідь і знищується ще на підходах до наших позицій. Тому зараз противник фактично застосовує майже завжди це FPV-дрони, дрони зі скидами для того, щоб знищувати наші вогневі позиції, от, вбивати наших громадян, які боронять нашу державу. І вже після цього заходить штурмова група, за нею група закрепа. От, ну, це звичайна тактика, якою зараз користуються фактично всі. От, на тих напрямках, де дозволяє їм територія, звичайно, противник штурмує там на великими колонами техніки. От це неодноразово висвітлюється там у всіх телеграм-каналах, інформаційних каналах. От, але нам пощастило, у нас зараз лише піхотні штурми.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за ваш час, який ви нам приділили, за цю розмову. На цей момент ми зібрали близько 70 тисяч. Це, звісно, ще не завершення збору. Я зараз звертаюся до всіх. Ви знаєте, як діяти. Ви заходите на YouTube, берете, набираєте марафон, прямий ефір, відмотуєте повзунець вліво, знаходите пана Дмитра, от зі мною разом ми розмовляємо, і QR-код відскановуєте і ще надсилаєте грошей. Будь ласка, піднажміть, рідненькі, ми можемо це зробити. Хлопцям дійсно це потрібно. Тим паче, ви знаєте, що ми завжди публікуємо потім звіти, і хлопці на передовій не дадуть збрехати, ми всі гроші переказуємо, ви всі гроші напряму переказуєте їм. Пане Дмитре, дякую вам за вашу службу, вам і вашим побратимам. Побачимося. Бажаю здоров'я. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж» Нацгвардії України, був у нас на зв'язку. Тримайтеся. Дякую вам.